Діючий офіцер ЗСУ, координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї Андрій Підлісний з нами зараз буде в ефірі. Андрій, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Андрію, про Херсонський напрямок давайте поговоримо. Росіяни обстрілюють Херсон. Від ранку ми сьогодні, Влад зачитує ці повідомлення в кожній годині про те, що є там влучання і є поранені. Яку інформацію ви можете поділитися стосовно Херсону, Херсонського напрямку?
Херсону.
Стосовно в цілому Херсонського напрямку суттєвих змін немає, все те саме, продовжується розмінування, продовжується налагодження відновлення інфраструктури, в тому числі допомога проводиться цивільному населенню. З приводу безпосередньо Херсону, так, обстріл був, якихось деталей зараз не можу вам дати в зв'язку з тим, що потрібно дочекатися офіційного звернення Генштабу.
Угу. Ну, єдине, що ми додавали Андрію, що пабліки там писали про те, що, на жаль, є і загиблі, і поранені. Таку інформацію все ж таки публікували. Про Донецьк і Донецький напрямок. Там ситуація також важка і напружена. Ми чекаємо також офіційних повідомлень. Єдина інформація, яка знову ж таки з'являлась, все більше і більше там з'являється чмобілізованих.
Ну, це логічно в зв'язку з тим, що втрати досить суттєві в росіян, їх потрібно кимось компенсувати. Вже йде мова про те, що це вже й не перша хвиля мобілізованих, що та перша хвиля вже знаходиться в зоні бойових дій по напрямках. Частина їх на півночі в Білорусі, частина вже розійшлась по напрямках зони бойових дій. З приводу безпосередньо Донецького напрямку, так, ситуація досить напружена, але військові стримують ворога, стримують, завдаючи йому суттєвих втрат, на що є там фото, відео, докази, і їх досить багато. Єдине, що хочу звернути увагу на те, що вже росіяни вдаються до хитрощів. От вже нещодавно був випадок, коли під виглядом того, що здаються в полон, вийшов російський військовий з автоматом, відкрив стрільбу, внаслідок чого вся та група, яка нібито хотіла здатись в полон, а їх там по деяким оцінкам мало бути близько 19 осіб, всі вони загинули. Тому я звертаю увагу, особливо росіянам, на те, що не може бути жодної двоякості, що є процедура чітка здачі в полон, вона має бути дотримана або усіма, або ніким.
Щодо цього відео, там на Росії його ж дуже сильно поширили і почали розповідати, що от ви будете здаватися в полон, от що роблять з вами українські там, не знаю, нацисти, так, мовляв, що таке відбувається.
Мовляв, там.
Тому дякую, що ви роз'яснили, власне, що справді сталося на тому відео.
Ну, бо якесь одне хворе дістало автомата наприкінці, якби, і дійсно за правилами саме він і винен в цій ситуації, тому що чітко це відео, цей факт і цей момент відображає, всі пабліки вчора це продемонстрували.
Саме так.
Андрію, спасибі вам величезне, що знайшли час і вийшли до нас в ефір.
Сьогодні так коротко там.
Так, коротко, принагідно вітаємо вас з Днем Соборності і Гідності.
День гідності і свободи і соборності завтра.
І
22 січня День Соборності, Христі. Я тебе поправлю.
з Днем Гідності і Свободи, так.
Та.
Мене вже всі свята, хочеться, щоб ми святкували вже в мирній Україні. Дякую за захист і бережіть себе, Андрію, до зустрічі. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор ВГО «Республіка. Брати по зброї», був з нами на зв'язку.